Через війну з Росією промисловість Хмельниччини несе збитки, а от сільське господарство в цей непростий час навпаки радує показниками. Такі підсумки суспільно-економічного розвитку області за останні півроку. Показники не вельми втішні, втім не критичні. Шляхи порятунку економіки шукали на розширеному засіданні колегії. Про що домовилися, дивіться далі.
Війна, фінансова криза та закриті російські ринки – три фактори, які суттєво тиснуть на економіку Хмельниччини. За останні півроку індекс промисловості зменшився на 7%. Суттєво знизився і рівень експорту вітчизняних товарів.
Відмова Російської Федерації імпортувати продукцію з України – це в основному харчовий блок, зумовило скорочення виробництва харчових продуктів, напоїв на 13,6, інших харчових продуктів на 19,8%.
Зі звичних російських ринків хмельницьку продукцію тепер необхідно переорієнтовувати на європейські та азіатські. Це єдиний шлях збереження виробництва. Надія також і на інвесторів. Попри нестабільність в Україні, наша область залишається привабливою для них. Наразі свої кошти в промисловість краю вкладають представники 40 країн. Та через стрибок валюти і тут є втрати.
В зв'язку з коливанням курсу показник, загальний показник ми втратили в показниках 10 мільйонів доларів. Тобто інвестиції не змінилися, але показник упав.
А от сільське господарство навпаки радує показниками.
Зберігається позитивна тенденція зростання у сільському господарстві, де приріст обсягів виробництва продукції в першому півріччі поточного року становив більше 8% до відповідного періоду минулого року. Область добре підготувалася до жнив і успішно жнивує.
Розвиток саме аграрної сфери може вивести економіку з кризи, вирішили в уряді і на місцях скерували завдання плекати саме її. Тепер на Хмельниччині міскують, як осучаснити галузь тваринництва та рослинництва. Ще одне завдання від урядників – енергобезпека. Газова війна з Росією пришвидшила темпи запровадження альтернативних джерел енергії.
Є кілька позитивних прикладів в цьому напрямку. Публічним акціонерним товариством «Славутський солодовий завод» реалізовано проект з часткової заміни природного газу на спалювання відходів власного виробництва. За попередніми підрахунками, економія газу становитиме приблизно 40%. Збільшується використання власних нетрадиційних енергоносіїв, що забезпечує збереження довкілля. Значно покращити екологічну ситуацію території дозволить переробка спиртової барди на біогаз державним підприємством «Довжоцький спиртзавод». Сьогодні триває пошук інвестора для будівництва установки, що забезпечить таку переробку.
Найгірші економічні показники на Хмельниччині у Віньковецькому та Шепетівському районах. І їх керівникам та іншим посадовцям на колегії порадили покладатися лише на себе та у непростий час все ж шукати виходу з кризи. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини TV7+.